Отже, площа Галицька. Зараз ми побачимо фігуру Данила Галицького. Ось вона. На коні. Король Данило. Данило The King. І зайдемо в центр. Та, наступне відео вже, напевно, треба робити не на ширококутову камеру, <laughs> трошки інакше. Вже буде темно для цієї камери. Теж було Black Honey, вже нема. Звичайно, щось інше відкривається, ну ви ж розумієте, як нас буває. Нас, то в нього кафе закрилось, бо він дурак, бо він не вміє керувати, а я вмію керувати. Я відкрию таке саме на тому самому місці, і в мене буде все добре. І так 5 разів після того закривається, <laughs> відкривається знов то саме, да? А тішиться хто? Кому добре? Тому, хто здає щось в оренду на тому місці, йому все одно кому здавати, чи першому дураку, чи другому, чи третьому. То <laughs> він знає, що ні в кого не вийде з бізнесом там. А, це candy shop, те, що таке враження, цукерки нікому не потрібні, я не знаю. Це, напевно, все-таки один з останніх таких candy shop ів, дивіться, напис відчинено. Та тут такі черги були. Та я пам'ятаю ці candy shop и. Один, другий, третій, п'ятий. Жах. Жах, як люди перестали їсти цукерки. <laughs> Так от, що я розказую? Найкраще тому, хто здає, звичайно, це приміщення в оренду. Та йому все одно, що кому здавати. Він так каже, та, той перед тобою був такий, він не вмів бізнес вести, я по тобі бачу, що в тебе вийде. Роби, відкривай все те саме, що відкривав. І як клієнтура, да, та люди ж ходили до нього хтось. Просто він не витримав, він неправильно все робив, то. Ну, м'ясо на мангалі теж нікому не цікаве. Це в суботу ввечері. А що ж їдять зараз у Львові в суботу ввечері, цікаво? 17:17. Каву на вулиці не беруть, щоб зігрітися. А ви кажете, от 17:17. <coughs> Так.
Йдемо на Староєврейську. Обіцяли, що пройти, ну, може не всю Староєврейську з цього місця. Перейдемося Староєврейською. Насолодимося пустотою цієї колись такої вулиці, де не пройти. Буде натовпу людей. А, тут трансляція футболу йде, та? Пана Гріші. Ну, що мені подобається. Ніхто не прийшов в кафе. Кафе порожнє. Всі столики вільні, та, але трансляція йде.
Передача на нього, він прокочує, пробиває, не влучає по воротах цього разу Микола.
Футбол ніхто не скасовує.
Шкода, аплодують на трибуні вболівальники збірної України, фанатів.
0-0 поки що. 0-0 поки що Україна-Франція. А будемо повертати ліворуч зараз.
Кстати, хочу, знаєш, куди в Вінниці на це інсайд.
На Друкарську виходити на площу Ринок. Тут один магазинчик був. <laughs> Було таке оголошення на ньому. Та, до речі, це такий перший у Львові бар з штучним інтелектом, але не знаю, щось нікого він не цікавить. Я бачу, там не тільки штучний інтелект, там ще дещо штучне. У барменші, але навіть ці штучні принади не приваблюють клієнтів. Що, йдемо далі чи повертаємо? Я не бачу сенсу далі йти, там нікого немає, я вже ходив, не знаю. Давайте все-таки повернемо ліворуч. Ой. Щось перед тим розказував, забув, перебив все, як побачив цей штучний інтелект і все решта штучне. Вилетіло з голови. Що вам хотів розказати перед тим? Так. Ну, та ж. Я бачу. Є вільні столики.
А нарешті якісь пані медовуху вирішили спробувати. Львівська майстерня шоколаду. У них така була колекція колись до Дня Валентина шоколадна Камасутра. Зараз вони вирішили більш банально, просто шоколадне серце. І не одне, багато сердечок. Ну, можливо, Камасутра теж є, але тут не виставили. Фембар. Фембар, я розумію, жіночий бар теж. Такий сексистський бар. На вулиці Сербській. Трамвайчик номер 2. Ще раз кажу, переглядайте наші відео не тільки з центру. Центр то ми вам показуємо, звичайно. Але ми вам показуємо не тільки центр. Центр ви самі можете подивитися, правда? І не тільки у нас. А є такі частини Львова не в центрі, щоб побачити його тільки у нас. Радше. Краса. Ще один трамвайчик. Якось до вечора. <laughs> Хотів сказати, стало до вечора більше людей, ну так це ж трамвайна зупинка. <laughs> Звичайно, що на трамвайній зупинці людей більше, ніж просто. <laughs>
Так, я туди став.
А навіть так трамвай, що обійдемо, підемо. Ну, пару кроків на Руську зробимо. Бо тут ми недавно ходили, от на Руську. За трамваєм не ходили. Будинок покажемо, де оголошували незалежність України в 41-му році. П'яна вишня, да, п'яна вишня завжди. Завжди. Дуже багато людей має п'яна вишня. Цим нікого не здивуєш.
Та, сьогодні я в зимових сандалях. Але сьогодні мене простіше впізнати не по сандалях, а батарея, я казав, в телефоні здохла, такий шнурок. <laughs> По такому шнурку можна мене впізнати. Сподіваюсь, покращимо ситуацію з батареєю, будемо ходити без шнурка. Та, що тут теж сувенірчики. Зеро. Наливки зі Львова ж. Невже нікому не треба наливки зі Львова? Я в шоці. Так, ходимо на рельси, бо тут з трамваєм розминутися легше, ніж з людьми. І що ми так, куди дійдемо? Та пропоную до Івана Федоровича, та й будемо завершувати. Тут магазин «Юний технік» був, ну легендарний магазин «Юний технік». Напис то лишився, але там аптека «Подорожник». Та я в дитинстві в «Юний технік», я стільки всього тут хотів, щоб мені купили, як я був малий в «Юному техніку». Та я б за ті всі корисні речі з «Юного техніка». Да я би стільки всього віддав у дитинстві, а він взяв і закрився. Ах. Я ходимо на підвальну. На Руська підвальна. Поруч поліклініка, мало хто знає. Туди, до речі, у нас багато є всього. Личаківська. Лисенка. Да, я кажу, кияни, улиця Лисенка. Хе-хе. А, ти не Іван Федорович? Івана Федорович теж чоловічок сидить на руці, зараз ми підемо ближче і побачите. Це те, що я розказував в плані. До дня скульптури, тижневих скульптур навіть. А цей риночок, там можна сказати, звичайно ж, це вже пізня година, але не така пізня година. Просто тут не дуже він працює. Домінікани?
Галерея. Я кажу, як?
Що йому голову відірвало, чи так задумано? Я ж не в курсі, але ну подивіться. Бачите? Там може бути по-різному це. А Успенська церква.